Добрий день, пані та панове, мене звати Марина і дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні ми будемо говорити про книжечки, які я прочитала у вересні. Але, на жаль, це відео буде трішечки коротким, тому що мені вдалося прочитати лише п'ять книжечок. Ось так от. Тому давайте ж сьогодні поговоримо, які книги мені сподобалися, а які мене розчарували. А перед початком відео не забудьте, будь ласка, поставити вподобайчика, написати коментар та підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую. Ну що ж, готуйте собі чайок і ми почнемо. І перша книжечка, яку я прочитала, це «Химерне сяйво» від Террі Пратчетта, друга частинка з циклу «Ринсвіт». Цю книгу я оцінила на п'ять із п'яти, і вона справді мені сподобалася. Тут нам розповідаються наступні і подальші пригоди, які розпочалися в першій частинці «Колір магії». Знову ж таки, у нас є нам вже відомий персонаж Ринсвіт та його друг Двоцвіт. Я б сказала, що це навіть друга частинка, і спершу потрібно читати «Колір магії», а потім «Химерне сяйво», тому що у «Химерному сяйві» якраз нам дають відповіді, що ж сталося з нашими головними персонажами після подій у першій частині. Книга була дуже цікава, як завжди, наповнена дуже дотепними жартами, персонажами. Дуже багато різних подій відбувається і дуже багато різних цікавинок ми дізнаємося про дискосвіт. Якщо вам подобається фентезі, то ця книга просто must read, особливо якщо вам подобається такий дотепний британський гумор. Я не знаю, що ще сказати про цю книгу, тому що вона була просто неймовірною. У мене були настільки чудові емоції, і я не могла, щоб не посміхатися на кожній сторінці. Книга доволі маленька, тому я прочитала її, здається, за тиждень. Так, для мене це доволі нормально, тому що я читаю дуже повільно, і тиждень на книгу це для мене навіть досягнення, знаєте? <laughs> Я неодмінно раджу прочитати цю книгу, вона мені справді сподобалася, і я дуже сподіваюся, що я зможу прочитати усю серію Дискосвіту. Наступна книжечка, яку я прочитала, це також книжечка від Террі Пратчетта, і це «Чаротворці». Третя частинка із циклу «Ринсвіт», але, здається, п'ята по рахунку у Дискосвіті. Ця книга мені сподобалася трішечки менше, ніж попередні дві книжечки, які я читала, тому що тут події відбувалися не дуже хаотично, не дуже багато нам відомостей давали про головних персонажей, не дуже багато деталей про дискосвіт. Цікаво було читати, але все ж таки якихось таких динамічних поворотів не було. Непогана була історія, варто прочитати, якщо вам подобається Террі Пратчетт, якщо вам подобається фентезі, то чому б і ні, але я б не сказала, що вона була настільки прям захоплюючою. Ось. Як завжди, я дуже багато виділяла, дуже багато кумедних жартів, багато цікавинок, але все ж таки Я оцінила її трішечки менше, ніж інші. А у цій книзі нам будуть розповідатися про нашого вже знайомого Ринсвіда, але, на жаль, двоцвіта вже тут не буде. Я дуже сильно розчарувалася, тому що я думала, ну ні, будь ласка, я так люблю цю парочку, вони мені так подобаються, ці друзі. Загалом книга варта уваги, тому беріть собі на заміточку. І, як завжди, гарнюсінька обкладиночка. Наступні три книги, які я осилила прочитати, на жаль, були розчаруванням. І я вже їх продала. Ура! <laughs> Вони не будуть займати в мене місце на поличці, але я вам їх показувала у покупочках за літо, здається. Отже, наступна книжечка, яку я прочитала, це «Автостопом по галактиці» Адамс Дуглас. Цю книжечку я оцінила на чотири з п'яти. Я так собі подумала, що недостатньо я її вподобала для того, щоб продовжувати читати інші три частинки. Якщо чесно, книга була доволі непогана. Мені сподобалися жарти, мені сподобалася історія, мені сподобався сам сюжет і те, як події розвиваються в цій книзі. Чи може тому, що я не дуже люблю наукову фантастику, тому в мене склалося таке не дуже позитивне враження щодо цієї книги. По типу, на один раз було нормальне чтиво, але я б не хотіла продовжувати читати чи навіть перечитувати цю книгу. А книга нам буде розповідатися про міжгалактичний всесвіт і саме про те, що ж там відбувається, які жителі там живуть. Дуже така химерна книга, я б сказала, але на один разочок підійде. Я думаю, що багатьом людям вона сподобається, але просто це не моя тематика, я не можу її оцінити з нормальної точки зору. Наступні дві книжечки це були романчики, і перша книжечка це «Шкодуючи за тобою» від Колін Гувер. Цій книзі я поставила три з п'яти. Була доволі таки непоганою, мені сподобалася частинка матері. Так, там, як завжди, книга розділена на дві частинки, по типу пов від матері та пов від доньки. Якщо чесно, донька мені взагалі не сподобалася, наскільки я пам'ятаю, її звати Клара. Вона була настільки <laughs> підлітковою підліткою, якщо так можна сказати. У неї були такі незначні проблеми, вона завжди злилася, завжди звинувачила матір, завжди щось їй було не так. І хоча я розумію, що це, в принципі, нормально для підліткового віку, для мене це читати було вже не цікаво. І незважаючи на те, що книга мене не дуже вразила, було цікаво її прочитати. Сюжет був доволі таки передбачуваний. Я вже могла здогадатися, як закінчиться книга, тому що нічого такого особливого там не відбувалося, все за стандартом. Але книга була доволі тепленька, хорошенька і, звичайно, з хеппі-ендом. Так, і, на жаль, остання книжечка у цьому місяці, яку я прочитала, це «Мертві романтики» від Ешлі Постон. <laughs> Цю книгу я не забуду ніколи, тому що, прочитавши назву «Мертві романтики», ми знаємо, що у нас є така метафора, так? Називати мертвими романтиками людей, які дуже такі романтичні, відверті, яким все до снаги, вони взагалі дуже такі відчайдушні. І тут нам дають реально мертвих романтиків. Я не знаю, чи можна це називати фентезійною книгою, чи можна це називати міфічною книгою. Ой, не міфічною, вибачте, містичною. Я якось така собі на позитиві читаю, думаю, ну буде романтична історія. І потім там один такий момент трапився, і я така, так, стоп, що щойно сталося? І тоді я зрозуміла, що це містична історія. Угу. Я думала, те, що вони розповідають про дитинство головної героїні, це просто якийсь такий підкол для того, щоб її позлити, так? І ось після того моменту в мене взагалі відпало бажання прочитати цю книгу, тому половинку я прочитала нормально, а іншу половинку просто перегортувала, бо було вже зрозуміло, як же ж там будуть розвиватися події. Ось такі у мене були прочитання за вересень. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, і я сподіваюся, що ви знайшли для себе щось новеньке, щось цікавеньке. Тому тепер ваша черга, будь ласка, поставте подобайчика, напишіть коментар, мені буде дуже приємно. І не забувайте підписатися на канал. Дякую. Ну що ж, мої любі підписнята, дякую, що були зі мною, і дякую, що додивилися відео до кінця. Гарних вам вихідних і насолоджуйтесь читанням.